Путін відповів і сказав, що Росія не підтримує таку ідею зупинки війни по поточній лінії фронту. Каже, ця тема неодноразово піднімалася з різними нюансами в ході російсько-американських контактів, і російська сторона щораз давала відповідь, і ця відповідь добре відома. Послідовність позицій Росії не змінюється. Тому тут і такий коментар, знаєте, друзі, двоякий. Чи справді Путін наполягає на тому, щоб йому віддали Донбас, чи вже погодився на умови Трампа, поки що, як на мене, чіткої відповіді навіть немає і в Кремлі, але вони демонструють, що не погоджуються із категоричністю Трампа на даному етапі. Ну і також Пєсков назвав газетними повідомленнями заяви Трампа про те, що Росія могла б припинити бойові дії, зберігаючи за собою захоплені території, і лише потім почати обговорення мирної угоди. Це означає, що припинення вогню до досягнення угоди Росія не планує. Але я не поспішав би, звісно, так однозначно робити висновки, просто Росія підвищує градус, тримає його дуже високо в переговорах із США. Ну і також Пєсков повідомив, що США і Росія ще не почали готувати зустріч Трампа і Путіна в Будапешті. Конкретно він сказав наступне: всі виконують ті доручення, які дали президенти, тобто Трамп і Путін, але така повномасштабна, каже, переговорка, командна робота для підготовки належних умов для зустрічі на найвищому рівні поки що не розпочалася. Все буде починатися тільки зараз. Вони не поспішають, будуть відтягувати це. Я думаю, що Путін спробує відтягнути зустріч на початок листопада, аби спочатку відбулася зустріч Трампа і Сі Цзіньпіна 31 жовтня. Ну і також Пєсков зазначив, що перед зустріччю лідерів Трампа і Путіна ще належить зробити багато домашньої роботи. Як завжди, росіяни кажуть, треба підготувати змістовну зустріч на найвищому рівні. Так працює їхня дипломатія. Хоча, як показала зустріч в Анкориджі, все може відбутися дуже швидко. Тому тут винятки вже є. Я не виключаю, що справді ця зустріч може бути. Як варіант, поки що, як бачите, розглядають її відтягування. Тим часом Reuters пише, що Марко Рубіо і Лавров для підготовки такої зустрічі можуть зустрітися вже 23 жовтня, в четвер. Місце і час поки що зустрічі не визначено, але наміри такі підтвердив заступник Лаврова Рябков. Тому Пєсков говорить одне, Рябков інше, в принципі, все як завжди в Кремлі. Кожного своя задача, яка виконується дуже чітко для дезінформації. Також сьогодні видання Sky News повідомляє про те, що і європейці не сплять і готуються протидіяти сепаратним домовленостям можливим Трампа і Путіна для завершення російсько-української війни. Сьогодні стало відомо про те, що Зеленський відлітає знову до Європи, до Лондона. Цього тижня там буде проходити засідання коаліції охочих. Ну, правда, на рахунок того, що вони дуже охочі, в мене великі сумніви, так само, як на рахунок того, що вони дуже рішучі.
Президент Франції Макрон оголосив, що в п'ятницю там, в Лондоні, відбудеться саме така зустріч коаліції охочих. Зеленський туди летить. Раніше він сказав, Зеленський я маю на увазі, що зустрінеться з європейськими лідерами найближчим часом. Звісно, після зустрічі з Трампом їм треба обговорити це предметно віч-на-віч. Коаліція, співголовами якої є британський прем'єр Кір Стармер, Макрон і Мерц, має на меті об'єднати країни для захисту мирної угоди в Україні після припинення бойових дій. Це якраз і гаранти наші, що війна не розпочнеться знову. Але, як бачите, Росія готує війну проти них. І щойно Трамп заявив, що Україна все ще може виграти війну, але він не думає, що вона виграє. Натомість, друзі, російські телеграм-канали і ЗМІ активно понесли відразу новину про те, що Трамп не вірить в перемогу України. Їхній наратив і швидкість, з якою вони працюють, просто вражає. Відтак я хотів би вам навести дослівну тезу, що сказав Трамп щойно, відповідаючи на запитання журналістів. Це його пряма цитата. І слідкуйте за тим, які телеграм-канали ви читаєте. І щоб не потрапити в якусь пастку інформаційну, читайте мій телеграм-канал, я дуже прискіпливо до цього відношусь, повірте. Посилання на нього є в описі під цим відео. Так от, Трамп сказав наступне: вони все ще можуть виграти, про нас він каже. Я не думаю, каже, що вони виграють, але вони все ще можуть. Я ніколи не казав, що вони виграють. Тут він вже трішки лукавить. Він говорив свого часу таке. Я казав, що можуть виграти. Різниця, бачите, яка? Все ще може статися. Знаєте, війна дуже дивна річ. Відбувається багато поганого. Іноді і багато хорошого. Якщо подивитися на Близький Схід, я б сказав, що до того, як ми завдали потужного удару по Ірану, ми б ніколи не змогли укласти ту угоду, бо над Близьким Сходом висіла б темна хмара. Але коли ми знищили їхній ядерний потенціал, це була одна з найбільших військових операцій усіх часів, сказав Трамп. Звісно, удар був. На рахунок наслідків питання спірне, ми тут з вами неодноразово це обговорювали. Зараз це не є предметом розмови, але Трамп говорить прямо, якщо війна не буде зупинена, то потерпатимуть усі сторони. І російська, і українська, і вже РІА, ТАСС і інші російські телеграм-канали це опублікували. Вони вихоплюють те, що їм не подобається або подобається, з огляду на те, наскільки їм буде корисно це, і дуже швидко це публікують у себе. Тому краще слідкувати за першоджерелами, а не за переповідями у російських та проросійських телеграм-каналах.
Про те, що я анонсувала на початку, про думку нашого президента Володимира Зеленського стосовно того, чи наблизилися ми до можливого закінчення цієї війни. Так, Володимир Зеленський оцінив перспективи завершення війни в Україні у найближчий час. Президент вважає, що Дональд Трамп докладе максимальних зусиль, щоб зупинити кровопролиття. Після зустрічі із Дональдом Трампом у Білому домі Володимир Зеленський поспілкувався із журналістами. Президент сказав, як скоро може зупинитися та закінчитися війна в Україні.
Глава держави порівняв війни на Близькому Сході та в Україні. Він додав, що не хоче применшувати бойові дії у Газі, адже в обох випадках гинуть живі люди. Втім, на думку президента, обидва конфлікти не порівнянні ані за рівнем втрат, ані за кількістю використаних засобів, ані за масштабом боїв. Саме тому закінчити війну Росії проти України так швидко не вдасться. Однак Володимир Зеленський вірить, що мир в Україні усе ж таки не за горами. Ми наблизилися до можливого закінчення війни. Я точно вам кажу. Це не значить, що вона точно закінчиться, але президенту Трампу вдалося набагато на Близькому Сході. І на цій хвилі він хоче закінчити війну Росії проти України, пояснив політик. Він також додав, що президент США, натхнений успіхами у Газі, має настрій кинути усі сили на закінчення війни в Україні. Так, тобто такі от новини є, і будемо мати надію, що дійсно ці слова будуть такими правдивими, знаєте, як то кажуть, ці слова та Богу у вуха. Але при цьому ми маємо пам'ятати, що просто закінчення війни і заморозка її на тому етапі, який є, можливо, це просто час для того, аби Росія діяла так само, але просто трохи пізніше. Наростила свої об'єми в того, як вони можуть влучати по різних об'єктах і де вони можуть працювати, так, і діяти в своїх стратегічних якихось цілях. Отак от. При цьому ГУР каже про те, що ж обстрілюють нашу енергетику, так, то вони кажуть, що стратегічна мета є незмінна у Росії – повністю знищення нашої державності. Про це повідомляє заступник начальника ГУР про обстріл енергетики. І пряма мова. На сьогоднішній день так, дійсно зосереджена в основному вага по певним регіонам, але все буде залежати, подальші кроки будуть залежати від досягнутого успіху. Скібіцький додав, що також на ефективність обстрілів з боку РФ впливають і комбіновані удари. РФ вдосконалила свої крилаті ракети, але вони все ще далекі від тих технічних характеристик, про які заявляє Роскомандування. Крім того, за його словами, Росія почала масово застосовувати дрони для своїх атак. А також, якщо казати про те, що заявляло керівництво ГУР, так, то також Буданов висловлювався про те, яким же будуть найближчі наші роки життя. Він каже, абсолютно мирного життя у найближчі роки не буде. Так, очільник головного управління розвідки Кирило Буданов впевнений, що в Україні мирного та беззагрозливого життя не буде у найближчі роки. Це він повідомив під час інтерв'ю для Наталії Мосейчук, нашої колеги. Тепер пряма мова Буданова. Абсолютно мирного, беззагрозливого життя на найближчі роки навряд чи буде. Я не маю на увазі, що ми будемо постійно воювати, але ми маємо бути готовими до відсічі, у тому числі до збройної відсічі у будь-який момент. Це буде виклик і змога для нашого суспільства. І з цим доведеться жити. Так, от такі от Все ж таки дані є у Буданова. Не знаю, такі от новини, тому що з одного боку вони такі протиречиві, можна сказати, тому що один каже, що нам слід постійно бути готовими до нового нападу, а інші кажуть, що усе це може скінчитись. Мені здається, основне не тішити себе надіями, а жити у реальності, пристосовуватися до неї так і вірити в Збройні Сили України і допомагати їм постійно донатити на нашу армію, тому що без нас вони не зможуть працювати, а без них ми не можемо бачити свого майбутнього. При цьому, доєднуючись до слів Буданова, що він казав, то також він коментував переробки якихось залізних дикобразів, так? Без розвитку переробки ніякого залізного дикобраза не вийде. Після війни українська економіка має базуватися на переробці і виробництві товарів із доданою вартістю, сказав очільник ГУР Кирило Буданов під час КМЕФ. Якщо ж Україна залишиться ресурсно-сировинною економікою, ніякого економічного дива, оборонних технологій і власного ВПК не буде. Потужна економіка дозволить реалізувати дикобраза, їжака, акулу, кого хочете. Якщо економіка слабка і грошей немає, можемо мріяти про що завгодно, але цього не станеться, сказав Буданов. Отак, от такі от висновки стосовно майбутнього можливого нашої економіки. При цьому хочу наголосити на тому, що все ж українці надзвичайно сильна нація, тому що при будь-яких умов, при нічних обстрілах, все одно ми прокидаємося зранку і йдемо працювати на роботу, тому що лише від нас залежить наше майбутнє.